Обшук через дописи в соцмережі. Подробиці затримання журналістки і правозахисниці Лутфіє Зудієвої. Нове життя на Черкащині. Як родина Зейтулаєвих рятувалася від російського вторгнення. На цих фото люди біля будинку журналістки та правозахисниці Лутфіє Зудієвої у Джанкої прийшли підтримати. О шостій ранку окупаційні силовики влаштували тут обшук.
Допускают на мероприятие, ну, по всей видимости, проводят сотрудники Центра по противодействию экстремизму.
Адвокатів не пустили.
Вот. Это видео также для того, чтобы задокументировать нарушение, вот, э, проведение процедур и недопуска адвоката.
Після кількох годин обшуку Лутфіє Зудієву силовики повезли у Сімферополь до окупаційного центру з протидії екстремізму. Чоловік правозахисниці розповів, що відбувалося в їхньому будинку.
Поочередно по комнатам проводить обследование. То есть они сказали, в протоколе было написано, что они будут проводить обследование помещения. Они э, ну, по комнатам обследовали все комнаты, осматривали, э, ковырялись. Естественно, жена сделала ему замечание, сказала: вы, это же обследование, вы должны так визуально осмотреть все. Они сказали: не учите нас, как нам проводить обследование.
Після допиту Лутфіє Зудієву відпустили. Адвокат повідомив, їй закидають адміністративні правопорушення за два дописи у соцмережах.
Составили два протокола по части второй и по части два один статьи тринадцать пятнадцать КоАП. Речь идет о том, что Лутфие Ханум э, в своих э, соцсетях не указала, как это называют, плашки по поводу организации Хизбут Тахрир и по поводу Радио Свобода, что те являются там э, террористической организацией, а Радио Свобода является иноагентами.
Сама правозахисниця переконана, в її дописах немає правопорушень, про які кажуть російські силовики.
Ну, к примеру, один из э, постов, за который мне сейчас вменяют э, административное правонарушение, это фраза: «Симферопольский районный суд приговорил фрилансера «Радио Свобода» Владислава Есипенко к шести годам заключения в колонии общего режима и штрафу в сто десять тысяч рублей. По версии сотрудников я должна была обязательно указать, что это медиа внесено в реестр иностранных агентов, и в данном случае это стало основанием для, для возбуждения административного дела.
За словами Лутфіє Зудієвої, після обшуку, який за протоколом мав бути обстеженням, у неї вилучили ноутбук, мобільні телефони родини та інші носії інформації. Адвокат вважає цю справу тиском через журналістську та правозахисну діяльність.
Это очередная волна такого прессинга и давления на э, гражданских журналистов. И, конечно же, это связано с профессиональной деятельностью Лутфие Ханум, так скажем, да, с, именно вот с активизмом, с гражданской с гражданским журнализмом, да, который сегодня есть в Крыму.
У представництві президента В Р К кажуть, це порушення прав людини.
Це незаконні дії з боку країни-агресора і окупанта. Шляхом залякування і переслідування вони намагаються витіснити тих громадських журналістів і активістів, які продовжують чинити опір і окупації, тим діям, які є незаконними щодо порушень прав людини. Як міжнародне право, так і українське законодавство говорять про незаконність даних дій.
Попереду суд. За словами адвоката, обидві статті передбачають штраф. Лутфіє Зудієва відома у Криму правозахисниця та журналістка видання «Грати». Її двічі затримували. У дві тисячі дев'ятнадцятому за публікацію в соцмережі. Тоді Зудієва сплатила дві тисячі рублів штрафу. Торік у липні її затримували вдруге біля будівлі окупаційного Верховного суду Криму, де вона була за редакційним завданням. Оскарження штрафу в дванадцять тисяч рублів дванадцятого лютого взявся розглядати касаційний суд Р Ф. Оксана Дворецька, Суспільне новини, Крим. Бундестаг підтримав надання Україні ракет великої дальності «Таурус». Про це повідомив народний депутат Єгор Чернєв у Фейсбуці. Резолюцію на голосування подала парламентська коаліція. У документі йдеться про рішення надати Україні системи дальної дії для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора. Однак не згадуються ракети «Таурус». Тепер цей законопроєкт має підписати німецький канцлер Олаф Шольц. Із проханням передати «Тауруси» Україна звернулася до уряду Німеччини торік у травні. Премія за розвиток та популяризацію кримськотатарської мови. Започаткувати її уряду пропонує Національна комісія з питань кримськотатарської мови. Проєкт постанови вже подали на розгляд до Кабінету міністрів. Про це Суспільному Крим повідомили в Мінреінтеграції. Пропонується щорічно призначати до двадцяти премій у розмірі п'ятдесят тисяч гривень кожна. Інших подробиць поки не наводять. За понад рік роботи Нацкомісія провела шість засідань. Зокрема, вона моніторить утиски кримськотатарської мови в окупованому Росією Криму та працює над тим, аби популяризувати мову корінного народу в Україні.
Пріоритизувати намагання і реальні кроки держави у збереженні і розвитку кримсько-татарської мови. Це йдеться і про правопис, йдеться про зміни назв, так, топонімів, теж на виході постанова обговорювали сьогодні. Йдеться про навчальну базу. Нам потрібно більше кримсько-татарської мови і все, що зв'язано з історією кримсько-татарського народу в підручниках з історії. Нам потрібно більше про культуру і літературу кримсько-татарського народу в наших підручниках з української літератури.
В жовтні має з'явитися проєкт нового правопису кримськотатарської мови. Над ним наразі працюють у Держслужбі з етнополітики та свободи совісті, розповів голова Меджлісу Рефат Чубаров. Кримськотатарський правопис планують перевести з кирилиці на латиницю. За словами Чубарова, це крок до об'єднання кримських татар по всьому світу.
За роки російської імперської політики Нас настільки витіснили за межі нашого історичного проживання, що зараз великі спільноти кримських татар, які живуть в різних країнах. Ми говоримо однією мовою, але ми не можемо читати один одного, бо користуємося різними абетками. І для нас повернення на латиницю – це нарешті поєднання оцих розрізнених вимушено різних частин кримсько-татарського етносу.
Ібрагім, Афізе та дворічний Іліяс – кримські татари із Генічеська, що на Херсонщині. Тікали з рідного міста одразу, як туди зайшли окупаційні війська, розказує голова родини Ібрагім Зейтулаєв.
Зненацька якось все почалося, не очікували, були в шоці, дуже злякалися. Перше, не знали, куди йти, що робити. Дуже багато було взривів ракет. Дитина дуже злякалася. І ми в перший день виїхали, поїхали у Івано-Франківську область. Дуже, дуже тяжко виїжджали, так. Були дуже великі пробки, аварії. Ще не було машини, поки машину знайшли, на чому виїхати. тридцять шість годин ми їхали.
А потім назад, по батьків, які лишилися в окупації, каже Ібрагім.
двадцять вісім російських постів проїхав, фільтрацію пройшов. Роздягали, одягали, допитувались, дивилися татуювання.
За два роки повномасштабної родина змінила п'ять міст на Черкащині із липня двадцять третього. До того, говорить Ібрагім, працював на швидкій у Києві, брав додаткові зміни, але фінансово не потягнув столицю. Тоді, каже, знайшов вакансію сімейного лікаря на Золотоніщині.
Доброго дня. Можете заходити. Ви так само приймали, що я вам назначав все. Ну, ще до кінця тижня поприймайте, і з наступного тижня можна вже виходити на роботу. Влаштувався сюди я двадцять шостого липня. Почав працювати, працював до жовтня місяця. Тоді у минулого директора закінчився контракт. Тоді на сесії було, мені запропонували стати теж директором. Ну, головна мета – це зберегти лікарню і покращити рівень надання послуг у нашому районі, ну, тобто в нашому О Т Г. Може, щось нове, тому що в планах в мене дуже, дуже багато є.
Протягом двох років повномасштабної, розказує Ібрагім Зейтулаєв, зустрічав чимало людей. Бувало, говорить, чуючи, що ти переселенець із окупованої території, відмовляють в оренді житла чи роботі.
Ну і тяжко було, коли ми доїхали з дружиною ж двадцять п'ятого лютого в Трускавець, тоді ми попали. Е, ніхто нам Ну, не відкрив свою хату, да, не впустив нас на один вечір. Я готовий був платити гроші, все, аби щоб дитина зайшла в хату, тому що було холодно дуже.
Після такого досвіду, каже лікар, Черкащина особливо запала у душу.
Коли я сюди приїхав, саме що здивувало мене, це люди. Люди, вони так зустріли мене, нібито я все життя тут жив. Якщо буде все тут добре, то планую тут залишитись, тому що тут, тут спокійно, мені тут подобається. І треба розвивати медицину.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.